А Марко тим часом виходить з останнього повороту на пряму старт-фініш. Так. Час ставить третій, але увага, на мідіум шинах. Третій, хвилина 18,6. Так, Крайсер уже в зоні виліту, потрібно покращувати свій час. Так, Крайсер ставить сьомий час, хвилина 18,8. Ух, який молодець Крайсер. Так, а Тарасик у нас почав Чебуратор. І Чебуратор зараз їде на кваліфікаційне коло. За ним одразу Барон. Якраз всі, хто в зоні виліту, зараз на трасі. Ні, Чебуратор заїхав у піти. Барон. Покращує Барон. Всього лиш знімає 24 сотих. Це не рятує Барона від 16-ї зони виліту. Ми бачимо, Інгенті закінчив своє коло. Так і не доїхав його. Отже, стартує 18-м і дивимося, чи покращить Тарасик свій час. Ні, Тарасик також покращує на 29 сотих попередній свій час і навіть не дотягується до Барона на 16-му місці, тому 17 у Тарасіка і 16 у Барона. Крітікс у нас через штрафи стартує 19-м. 18-м стартує Інгенті на Вільямс, 17-й Тарасік на Феррарі і 16-й Барон Астон Мартін. А ми чекаємо на другий сегмент. Дмитро Горбань. Так. Найкраще коло, ось те, про що я говорив. На початку кваліфікації виїжджає пілот з хвилини 18. О, дуже хороший результат у Даніїла. Хвилина 18,0. Вихід на старт-фініш і перетинає лінію. Хвилина 17,7. Перебиває свого напарника рівно на десяту секунди. Майже, подивіться, 102 тисячних. Так, доволі непогано по темпу їде Потато. Дивимося, як фінішує. Має вийти з зони виліту. Так, він це робить. 19-та. Ой, перепрошую, 9-та позиція у Потато, 18,6 рівно.
Так і є, хвилина 18,5. Це восьме місце для Крошки. Бачимо, Дієго не збирається вертатись на трасу, отож, швидше за все, він буде 12-й. А тож, дивимося, як фінішує Марко. Марко у нас на 14-му. Але це ненадовго, і Марко недалеко від Сімінлона. Хвилина 17,8. Салді на Альфа Ромео почав своє коло. Бачимо на 15-му місці Крайсер, який не покращив. Дуже гарно провів першу кваліфікацію, а в другій зовсім, зовсім поганий час, хвилина 19,5. А Салді вривається на п'яте місце. Отож так, завершилась у нас друга частина кваліфікації. Зараз почнемо третю і боротьбу за пол-позицію. Отож, можна подивитись, хто у нас вилетів ще раз. Перший час у нас хвилина 18 і 1 десята. Так, Салді і... Оу, не встигаємо. Сімінлон перебиває. Вольтрон, хвилина 18,8. Так, Сімінлон, хвилина 17,6. Марко Ємець, хвилина 17,6. Різниця в 6 сотих. І ставить третій час, хвилина 17,9. Так, а ми не бачили, Ред у нас завершив коло і 17,7. Так, і це четвертий час, хвилина 17,9. І може навіть посунути свого напарника з п'ятого місця. Чи вистачить йому швидкості зараз? Ні, не вистачає, але багато зняв по часу. Сімінлон не втримався, виїхав на ще одне коло і збільшив відставання від другого місця Марко. Хвилина 17,4 Боба Фет. Боба Фет, друга позиція, 17,5. За ним Дмитро Горбань не покращує свій час. Хвилина 17,9. Це шоста позиція. І дивимося, як фінішує Марко. І Марко фінішує третім. Не зміг він покращити час. Отож, вітаємо з пол-позицією Сімінлона. З часом хвилина 17, 445 тисячних. І на другій позиції Боба Фет, який програв йому менше 1 десятої. Так, всі готові. Отож.
Поїхали. І у нас бачимо заминка у Сімінлона, і Марко Ємець виривається на другу, на першу позицію. Який чудовий старт від Марко. Ух, яка там коробочка взяли, Хаас. І втрачає позиції одразу. Хто це у нас? Вольтерон. Так. Але бачимо, болід цілий. Який потужний старт від Марко Ємеця. І отримує штраф. Ред 5 секунд за зрізку поворота. Невже настільки видавили Реда, що довелося зрізати? Бачимо, Окрошко виграв багато позицій. Дуже непогано стартував Окрошка, подивіться, третя. Третя позиція, на жаль, через штраф Реда. Навіть якби без штрафу, все одно був би четвертим. Це дуже непогано. Так, а Вольтерон, в свою чергу, намагається наздогнати Даніїла. Четверо пілотів їдуть близько один від одного. Замикає топ-7 Самурай, який одразу за ними їде. А Сімінлон ставить найкраще коло. І бачимо, вже є ДРС, атака на Марко по внутрішній на гальмуванні. Так, трошечки виїжджає за межі траси, перехрещує Марко. І бачимо, як ловив болід Сімінлон. Занесло, і це може коштувати йому зараз позиції. Ось виходять пілоти, ДРС у Марко. По внутрішній пірнає до Сімінлона і обходить чи ні? Так, обходить Сімінлона, але буде зараз контратака від Сімінлона. Давайте подивимося цю боротьбу. Інгенті отримує штраф, а Салді встановлює швидке коло. Так, а ми подивимося, ось якраз ми ловимо атаку Боби Феда на Феррарі Тарасика. І Боба Фет відіграє ще одну позицію. Ух, невже був контакт між Даніїлом? Бачимо, як Дмитро та Даніїл втрачають позиції. Невже були помилки і контакт між пілотами? Так, поки що не зрозуміло. І у нас Боба Фет завдяки помилці Дмитра та Даніїла відіграє ще позиції. І вже сьомий.
Компенсує свій поганий старт хорошим темпом у гонці Боба Фетт. А Барон молодець, шоста позиція, але має вже два штрафи по 3 секунди і зараз програє у боротьбі Бобі Феду на ДРС. Їдуть один за одним. Ми бачимо, Самурай наближається до Вольтерона, але Вольтерон в гостингу. Невже щось сталося з Вольтероном? Невідомо. Мабуть, вилетіла гра. Отож, Самурай переміщається на четверту позицію, але позаду нього одразу інший Хаас, Боби Феда. Дивимось за болідом Боби Феда. І попереду Самурай. Так, є ДРС, швидкість у Боби Феда більша. І він обходить Самурая. Ох, по внутрішній пірнає. І переміщається на четверту позицію. А у нас боротьба між лідерами Сімінлон та Марко Ємець. Марко Ємець дуже чудовий старт. І переможець першої боротьби з Сімінлоном. Я думаю, це не остання сьогодні. Буде між ними боротьба, і потрібно думати над підстопами. Інтервал не змінюється між ними. Бачимо, не форсує темп Сімінлон, так і їде спокійно 0,6, 0,7 між ним та Марко. Барон, черговий штраф в 3 секунди. Це, мабуть, уже третій його штраф на сьогодні. Це вже 9 секунд. Барон схаменись. Так, і напарник його ловить також штраф в 3 секунди теж. Зрізають пілоти трасу. Так, починається у нас хвиля підстопів. Харди заміняють на мідіум шини. І серед лідерів заїжджає першим Сімінлон на піти. На мідах подивимося, чи ранній підстоп допоможе Сімінлону вийти в лідери. Потрібно зараз наростити темп. Так, а лідер Марко Ємець до другого місця ми бачимо 16 секунд. Доволі великий відрив. І це між першим і другим. Дивимось, куди повернеться Марко. Марко тим часом ставить найкращий другий сектор. Так, потенційно 22, здається, секунди на підстоп дається. Ось дивимося.
Марко в пітах. І дивимося, де Сімінлон. Чи встигне він? Чи зможе? Дуже схоже, що... Так, Марко виїхав. Зараз їде по пітлейну. Сімінлон виїжджає з останнього повороту напряму старт-фініш. Марко досі на пітлейні. Так, погоджуюся, андеркат супер. Прям Сімінлон. Зараз подивимося, нехай три пілоти ще зайдуть у бокси, і ми будемо бачити реальний стан речей. Так, Боба Фет в піти. Сімінлон. Найкраще коло. Хвилина 20 516. Чим відповість Марко? Так, в піти йдуть. Акрошка. Хвилина 20 374. Хороший темп сьогодні у Акрошки. Чи зможе він заїхати на подіум? Буде боротьба, мабуть, з Хаасом за подіум. Ох, як ловить, знову ж таки ловить свою машину Сімінлон. Марко Ємець тим часом ставить швидке коло. Хвилина 20 і 307 тисячних. Наближається, поки з'їдає він час до Потато. Але до Марко Марко до Сімінлона 10 секунд. Невже одне коло на хардах вартувало стільки часу? Дуже багато втратив Марко. Так, і у нас боротьба Марко і Потато. Дійсно, в цій боротьбі втрачає більше. Звичайно, що Марко Ємець не дається. Потато закриває зовнішню, так. А у нас, ух, як жорстко на гальмуванні обходить Боба Фет Самурая. Боротьба за п'яту позицію. Чи буде контратака від Самурая? Намагався перехрестити, але ні, Боба Фет починає від'їжджати одразу. Так, лідер спокійно їде до фініша. Починає 32 коло Сімінлон. Другий Марко, третій Акрошка. Спокійно пілоти доїжджають гонку, а боротьба за восьме місце триває. Намагається Ред дотиснути Барона. Не дуже поки що виходить. Але ми бачимо, зараз буде атака і є. Атака, дуже було небезпечно, відрулив, встиг відрулити Ред і втрачає одразу, ми бачимо, позицію ще одну. Дієго скористався їхньою боротьбою і обійшов Барона, і Барон втратив, на жаль, дві позиції і 10-й. Ой, помиляється. Хто це у нас помиляється? Невже у нас помиляється Ред? Ред помиляється і вилітає на останньому. Невже підвели шини? Але все не так погано. О, заробляє 3 секунди. Віддаляє себе трішки від очків Ред. Теж, але перед ним дуже багато пілотів. Ой-ой-ой-ой-ой, 10 хвилин ой, 10 секунд заробляє Ред за зрізку, здається. Невже буде фінішувати в боксах, так. А у нас фінішує на першій позиції Сімінлон. Вітаємо чинного чемпіона з перемогою Гран-прі Португалії. Молодці пілоти, подарували нам шикарну гонку. Так. Driver of the Day Самурай. В принципі, цей раз ми з грою можемо погодитись. Самурай стартував на 12 чи 13 місці і доїхав на 5-му, з чим ми його і вітаємо. Шкода, напарник, бачили, навіть не доїхав гонку, а завершив гонку у пітах Ред. Отож, вітаємо пілотів, вітаємо Марко, вітаємо Сімінлона, Акрошку. Хороший подіум, хороша гонка. Ось бачимо фінальні позиції сьогоднішні. Отож, Потато зі своїми чисельними штрафами, неймовірно, 10 плюс, там, здається, 15 секунд було. Все рівно за 15 секунд, так. Все рівно заїжджає в очки і навіть на 8 місце. З чим ми і вітаємо Вільямс. Барон, на жаль, заробив забагато. Не вистачило зовсім трошки і був би в очках. Отож, вітаємо всіх пілотів. Була чудова гонка. Всім дякую за трансляцію, за те, що ви були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, будете знати всі результати, всі огляди та іншу інформацію щодо ліги. До зустрічі в Бельгії.